Скільки то вас результатів? Та він йде так сідає, так дурницю, що він мені тут лопає.
Це фрагмент виховної роботи вчителя Мульчицького ліцею Вараської громади. Хоч батьки дитини претензій до педагога не мають, його методами навчання зацікавився обласний департамент освіти та правоохоронці.
Увечері 18 січня під час моніторингу соціальних мереж офіцер служби освітньої безпеки Вараського району виявила відеоролик, де вчитель кілька разів долоною вдарив учнів 8 класу. Вказаний факт у поліції одразу зареєстрували. Поліцейські ініціювали проведення перевірки у ліцеї, залучені всі необхідні служби. Наразі мама та батько у телефонному режимі повідомили, що претензій не мають та учасниками кримінального процесу бути не бажають. Втім, слідчим підрозділом розпочато досудове розслідування.
А це уже кадри поранення дев'ятикласника 26-го ліцею Рівного. Спершу потерпілий та його рідні претензій до кривдника не мали. Однак згодом таки звернулися до правоохоронців.
Подія сталася 21 листопада минулого року. На спецлінію 102 повідомила офіцер служби освітньої безпеки, що під час перерви учень 9 класу отримав рану стегна. До освітнього закладу прибули працівники ювенальної поліції, які попередньо з'ясували, що 14-річний підліток приніс до школи ніж, який демонстрував однокласникам. Під час цієї розваги його однокласник отримав колоту рану стегна. Втім, як пояснив кривдник, завдати умисної шкоди товаришу не мав. Першопочатково претензій ані матір, ані потерпілий парубок не мали. Однак невдовзі жінка звернулась до поліції із заявою.
Як в одному, так і в іншому випадку правоохоронці встановлюють усі обставини подій, аби кривдники відповіли за свої вчинки перед законом. Ольга Данілюк, новини Рівного.